Всім привіт! Ви на каналі Софі Рофі. Сьогодні буде тема "Я обустраюю кімнату, ну, клітку хом'яка". Я зараз їй поміняю їжу. Я поміняла їй їжу, так що я по одній гречі ставлю в клітку. На цьому відео скоро закінчується, так що я вам покажу зараз свого хом'яка. Він в мене ось тут такий нащуплений, сидить в баночці, ось, ось. Диви. Ось моя маленька девочка. Вже приручений. Тя-тя-тя-тя. Дивіться, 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 дивіться. Вилазить, <laughs> хоче вилізти. Ось така у мене девочка. О. Я можу погладити. Так, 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 так. Ось така в мене Муся. Та на цьому відео закінчується. Всім пока. Ждіть четвертої частини.